В Ірпені започатковано всеукраїнський сімейний фестиваль із амбітною назвою «Дні натхнення».
Цель этого фестиваля, прежде всего, это показать, что самое главное в жизни каждого человека – это счастливая семья. Этот праздник объединяющий для всех. Он объединяет и мам, и пап, и бабушек, и дедушек. Он показывает возможности для развития.
Зранку до вечора в парку Правика відбувалися різноманітні конкурси та програми. День розпочався з дитячих велоперегончиків. В парку одночасно функціонували понад десять фестивальних зон, аби кожен із відвідувачів міг знайти собі заняття до душі. Дітей розважали аніматори, дорослих залучали до сімейних естафет і лекцій на свіжому повітрі.
Дуже весело і дійсно по-сімейному.
Що вас найбільше надихнуло?
Надихнула? Ну, я так думаю, дух все-таки. Все-таки дух с- самого свята і саме, самих людей, які це, це організовують. Мені, мені приємно, що в Ірпіні взагалі щось робиться. І робиться в таких масштабах.
Вас надихає такий фестиваль?
Да.
Чим?
Тут весело якось. Можна багато чого нового подивитись.
Взагалі в Ірпіні, якщо взяти за останні часи, ну, не було взагалі таких сімейних фестивалів, взагалі фестивалів. І е, даний фестиваль може бути натхненням для подальших таких дій і для проведення якихось фестивалів, конкурсів і для більш е, громадського життя самого міста та його жителів.
В рамках фестивалю відбувся благодійний ярмарок, на якому продавали іграшки, книжки, ексклюзивні хендмейд вироби, одяг і різноманітні аксесуари. Та найважливішою на фесті була атмосфера, сповнена взаєморозуміння та сімейного затишку. Как вы думаете, почему назвали Дни вдохновения?
Ну, наверное, для того, чтобы больше люди вдохновлялись и что-нибудь творили для себя, для семьи и, собственно, для своих детей, ради чего мы и живем.
Василь Чернявський, Володимир Пономаренко, Павло Лозовий, Ірпінь Т Б.